Всім доброго дня! Я сьогодні покажу, як я оформила е, особистий зошит на квітень. Або блокнот, так можна сказати. Тут такі е, яйця, можна сказати, в квітні у нас вже ж Пасха. Як ви святкуєте Пасху, треба тут буде написати. Ну, готуєтесь. Тут сімнадцятого квітня Пасха і така листівка, яка у мене була. Далі гортаю. Тут ім'я, хто народився в квітні, з ваших друзів, тут стікер-пакети. З Вайбера квітень — це другий місяць весни. Так, а тут у нас настрій.